Як ми уже звикли казати, війна – це не лише про зброю, це також про кмітливість, витримку і вміння використовувати момент. Коли мова йде про сучасну війну, дрони стали тими очима і руками, які можуть кардинально змінювати хід подій. Ця історія про одну з таких операцій, яка розгорнулася над знаменитим островом Зміїний. Команда операторів «Байрактарів» отримала завдання провести розвідку у районі острова, що вже давно став символом стійкості українського духу. За оперативними даними, ворог активно зміцнював там оборону, накопичуючи системи протиповітряної оборони та боєприпаси. Це могло стати серйозною загрозою для майбутніх операцій у регіоні. Розвідка почалася ще до світанку. Два байрактари піднялися в небо з різних точок. Один мав виконувати основну розвідку, інший – прикривати та за потреби коригувати артилерійський вогонь. Оператори з максимальною точністю прораховували маршрути, аби уникнути виявлення ворогом. Проте навіть найретельніше планування не гарантує успіху на війні. Перші кадри, отримані з дрона, підтвердили побоювання. Росіяни активно накопичували ЗРК, імовірно, панцирі та буки. Вони були розташовані у різних частинах острова, але оператору удалося виявити кілька критичних помилок у їхньому розташуванні. Зенітні комплекси були розміщені надто близько до складів боєприпасів. Це створювало можливість для знищення одразу кількох цілей одним точним ударом. Оператор із позивним «Соколювак» уважно вивчав зображення, передані дроном. «У них там справжній мурашник», – промовив він, аналізуючи кожен кадр. Поруч сидів його напарник, який відповідав за другий дрон. «А якщо ми зможемо накрити їхній склад боєприпасів? Це підірве й комплекс ППО», – запропонував той. Ситуація ускладнювалася тим, що ворог почав сканувати повітряний простір у пошуках дронів. Один із комплексів уже увімкнув свою систему радіоелектронної боротьби. Сокольвак розумів, часу обмаль. Він вирішив ризикнути і завдати удару.
Перший удар було націлено на склад боєприпасів. Вибух був настільки потужним, що навіть із висоту польоту дрона було видно, як острів здригнувся. Полум'я охопило одну ЗРК, що стояла поблизу. Проте ворог не забарився з відповіддю. Радіолокаційна система іншого комплексу виявила другий дрон. Пташка під позивним «Грім» почала активно маневрувати, але уникнути ураження не вдалося. Вибух у небі став важким ударом для команди, але оператори не мали часу на емоції. Вони швидко скоригували план. Сокольвак, зберігай спокій. Його дрон усе ще лишався в грі. Він вирішив спробувати добити решту цілей. Другий удар було спрямовано на інший склад боєприпасів, що знаходився неподалік від зенітної установки. Знову влучання. Ланцюгова реакція вибухів завдала серйозної шкоди ворогу. Після цього Сокольвак вирішив відводити дрон. Ворог уже активно намагався його збити. Радіолокаційні установки працювали на повну потужність, а російські військові хаотично випускали ракети в небо. Однак завдяки досвіду і холоднокровності оператору вдалося повернути пташку на базу. Коли операція завершилася, команда почала аналізувати її результати. Було знищено два склади боєприпасів і щонайменше дві ЗРК. Це значно послабило оборону ворога на острові і дало змогу українським силам планувати подальші дії в регіоні. Тоді Грім не повернувся, але його внесок у цю операцію був неоціненним. Як ви вважаєте, чи варто було ризикувати другим дроном заради таких результатів? Чи, можливо, краще було б відійти, не втрачаючи техніки? Поділіться своїми думками, адже війна – це завжди баланс між ризиком і результатом. Ця історія стала черговим доказом того, що навіть у найскладніших умовах українські військові знаходять спосіб досягти мети. Сила духу, розум і вміння працювати у команді – ось що робить нас такими сильними.